Готую тісто для піци. Взагалі це універсальне дрожжове тісто, на якому можна смажити і піцу, і пиріжечки смажені, і біляші. Воно просто бомбезне. Пів літра теплої води. 1 чайна ложка солі. Це тісто можна заморожувати. Це тісто може сміливо переночувати в холодильнику. Тісто просто, я ще раз повторюсь, безподобне. 2 столові ложки цукру. Сюди ж. 11 грам сухих дріжджів. Це або маленький пакетик, або 1 столова ложка з гіркою. Все це розмішуємо. І сюди ж 2 столові ложки олії. Все, розколочую до розчинення дріжджів і цукру. І починаю додавати борошно. Борошно у всіх різне, тому пропорції я казати не буду. Я краще покажу, як воно повинно виглядати в готовому вигляді. І до борошна обов'язково один пакетик розпушувача. Все, замішую тісто. От дивіться, на цьому етапі, коли тісто ось таке, потрібно бути вже доволі обережними.
В принципі, хто не полюбляє працювати з тістом, яке липне до долоньок, той може додати і більше борошна, тобто закрутити його. Але зі свого досвіду скажу, я ще у 2000-х роках, 2001, 2000, коли навчалася в ПТУ, я постійно, ну, часто, скажімо так, займалася такого роду випічкою. І ще тоді я з'ясувала для себе, що найкращі вироби виходять з тіста, яке липне до рук. Як би банально це не звучало. Не всі полюбляють з ним працювати, але тоді вироби смачніші, і пиріжечки, чи чебуреки, чи біляші, що ви там надумаєте смажити. В принципі, тісто вже вимішане. Щоб його домісити, я долоньку просто змащую олійкою. Ось таке повинно бути тісто. Бачите? Ще раз повторюсь, якщо не полюбляєте, якщо не вмієте, якщо не можете, можете додавати ще борошно. Але в такому випадку будьте готові до того, що у вас буде не так смачно, але все рівно буде смачно. Навіть якщо ви додасте борошна, щоб не липло взагалі до руки. Все, залишаю ось це тісто мінімум на 1-1,5 години. Більше можна, менше не бажано. Можна взагалі залишити його на ніч і на ранок смажити. Можна зробити трішки крутішим і прибрати у пакетик і заморозити. Після того, як розморозити, тісто працює шикарно, ідеально. Можна бросати на 2-3 доби навіть в холодильнику. Тобто сьогодні, наприклад, замісили ввечері тісто. Вранці встали, підсмажили там 3-6 білящиків. І прибрали знову, обімняли і прибрали знову в холодильник. На завтра захотілося вам пиріжечка з капустою. Ви підсмажили капусточки, достали тісто з холодильника. Повірте, якщо воно постоїть 2-3 доби, воно буде тільки смачніше. В ньому тоді з'являється така кислиночка, воно таке пупирчате-пупирчате робиться, коли ви його будете смажити. Рецепт, ще раз повторюсь, універсальний, але для смажених випічка, випечені пиріжки з цього тіста мені не подобаються. Все-таки воно виходить, знаєте, як просвірка. Для печених пиріжків є абсолютно інший рецепт. І в нас на каналі є також рецепт безпроблемного тіста для печених виробів. Це тісто підходить для смажених виробів. Тому готуйте, замішуйте, смажте і смакуйте. В нас сьогодні це тісто піде на піцу, але це буде зовсім окреме відео.